сімдесяту річницю перемоги над Німеччиною у Другій світовій війні Україна може не святкувати. Один з депутатів Верховної Ради запропонував відмінити свято День перемоги дев'ятого травня і замість нього щороку відзначати День примирення і трауру восьмого травня. Цей проект, за словами депутата, буде зареєстрований у парламенті вже на початку пленарного тижня. А чи готові відмовитись від Дня перемоги житомиряни? Запитаємо.
У нього клепка є? Я не знаю. День перемоги є день перемоги, так що святкувати треба.
Це неправильно. День перемоги є день перемоги, а день трауру є день трауру.
Всі ж воювали, і Казахстан, і Грузія, всі воювали, а зараз тільки Росія бере на себе, що вона все це зробила, а українці вроді другий сорт. Так не то.
Але якщо Україна також воювала та перемогла, чи, чи не варто тоді відзначати нашу перемогу?
Ну я ж вам сказав, я не, не знаю. От. У мене така думка, що особо не треба дуже робити, ну, пам'ятати треба.
Для мене особисто це традиція. В мене батько воював. Я не думаю, що це тільки дев'яте травня зв'язано обов'язково, ну, мабуть, зараз ще пов'язується з Росією. Багато українців на фронтах і перемога над <clears throat> фашистською Германією, я думаю, що це незаперечно свято для всіх українців також.
Это ж наши родители. Ну, а то, что Союз распался, то ж никто не... Ну, вернее, ему кто-то виноват, <laughs> но они не виноваты.
Тобто святкувати все ж таки потрібно, так?
Я думаю, да.
Мені здається, якщо наші бабусі, дідусі хвалили це свято, то треба його святкувати і надалі.
Ви будете святкувати?
Ну так, напевно, так.
Это традиции все-таки, наши деды воевали, так как будет сказано, но на самом деле это пока живут наши ветераны, наверное, пускай живет этот праздник. Они за это воевали, и в свое время они, э, на самом деле, это за идею.
Я считаю, что фашизм был, его победила там, пускай даже Красная Армия, она его победила. К Красной Армии разное отношение, но я считаю, что все-таки они победу вырвали у фашистов. А как уже там мнение у своих все, я не знаю дальше. Не, меня интересует нынешнее положение Украины, а не то, что когда-то было, там, девятое травня, восьмое травня. Кто хочет, то и празднует, кто не хочет, то и не празднует.
Це ж ще, ну, ще радянські наші якби діди, прадіди воювали, то я думаю, потрібно, щоб було. Ще якби є ще наші ветерани, які воювали.
Деды ж прадеды воевали как-никак, ну как это так? Конечно, надо, чтобы святкувати обязательно.
Один з депутатів Верховної Ради запропонував відмінити...
Да пошли они все в сраку, эти депутаты. Я вообще расстрелял.